Доброго дня, мене звати Тетяна Лежух, я практикуючий адвокат, наставник юристів та адвокатів, і я рада вас вітати на моєму каналі. Власне, окрім школи, окрім викладання, окрім адвокатської практики, я також два роки тому заснувала разом з іншими колегами книжковий клуб для юристів. Цей клуб працює і наразі також. Ми зустрічаємось двічі на на місяць і обговорюємо цікаві книги. Ну, власне, обираємо спочатку книги, які ми читаємо протягом місяця. Це одна книга з саморозвитку, інша книга юридичного спрямування, і потім ми її всі разом обговорюємо, ці дві книги. В чому цінність такого обговорення? В тому, що, перше, дуже багато людей читають книги, але їм немає з ким їх обговорити. І другий момент – це таке, знаєте, підтримуюче оточення. Тоді, коли ми ділимося ідеями, говоримо, обговорюємо якісь теми. Тобто це, от, знаєте, створення якоїсь такої дуже позитивної атмосфери прийняття і разом з тим читання, обговорення книг. Сьогодні ми говоримо про книгу «Есенціалізм», і е, я знаю, що в мережі, в Ютубі дуже багато відгуків щодо цієї книги, але я хотіла би звернути увагу, що я сьогодні буду аналізувати цю книгу з точки зору саме юриста і адвоката, і буду вас агітувати читати цю книгу, якщо ви її ще не читали. Я вам дуже заздрю, якщо ви її ще не читали, тому що насправді книга дуже і дуже хороша. Власне, девіз книги, він звучить таким чином, що краще менше, але краще. Головний девіз теми книги говорить про те, що потрібно обрати для себе якісь перспективні, пріоритетні напрямки і на них фокусуватися. Що тут може бути корисного для юристів? Власне, давайте подумаємо про те, як стандартно розвивається кар'єра юриста. Якщо ви починали власну практику і це був такий перехід і початок чогось нового, то ви точно пам'ятаєте, що клієнтів на початку практики у вас було небагато, якщо вони взагалі були. І з цього першого досвіду такого практики формується страх у багатьох колег, в тому числі він у мене був, страх того, що клієнтів в певний момент не буде.
І в більшості юристів це переходить в те, що ми працюємо перших п'ять, навіть сім років без якоїсь певної такої спеціалізації. Це добре, коли ми одразу бачимо спеціалізацію, знаходимо клієнтів і працюємо з тим, чим хочемо. Але в більшості випадків ми працюємо з тим, що ми отримуємо, тобто з тими запитами, які ми отримуємо. І тому оця така звичка супроводжувати все, що, що ми отримуємо, тобто всі запити, які є, вона може навіть залишатися назавжди з юристом і дуже і дуже шкодити, оскільки ми не можемо концентруватися одразу на багатьох предметах і бути добре розвинутим в усіх абсолютно сферах права. Абсолютно ми не можемо. Тому краще все-таки зосередитись на чомусь одному, двох, максимум трьох напрямках і йти глибоко в контексті аналізу судової практики, покращень і от того, щоб розвиватися саме в конкретних сферах. І, власне, книга «Есенціалізм» говорить теж про те, що нам потрібно обрати щось з поміж там, тисячі варіантів і розвиватися саме в цьому напрямку, нарощуючи оцих легендарних десять тисяч годин, які характерні для майстра в будь-якій сфері. Власне, книга побудована з точки зору того, як варто розподіляти як час, так і як планувати і що робити в першу чергу. Знову таки, я не знаю, наскільки кожному це знайомо, але я точно знаю, що це знайомо мені, це знайомо людям з мого оточення. Те, що коли ми починаємо, наприклад, працювати в понеділок або починаємо робочий день, то мозок тягнеться до того, щоб почати виконувати задачі, які є менш, ну, скажімо, затратними по зусиллям, по праці. І таким чином це може призводити до того, що якісь складні задачі, які неприємні нам, вони залишаються невиконаними. Так само, якщо ми почитаємо цю книгу, вона говорить про те, що нам варто все-таки фокусувати себе на тому, які задачі є для нас пріоритетними, для яких цілей ми їх собі поставили, і, власне, завжди пам'ятати про те, для чого ми робимо ту чи іншу дію. Головні ідеї книги, які ми можемо застосувати також в нашій роботі. Ми не повинні робити все.
І тут згадується принцип про те, що бути зайнятим і бути ефективним – це абсолютно не одне й те саме. Набагато більш продуктивніше виконувати ті задачі, які ми повинні виконувати, за менший час і більше часу приділяти тим речам, які нас наповнюють, відновлюють. І знов-таки ми повертаємося до юридичної професії. Юристи схильні до того, щоб перепрацьовувати. Це абсолютно не секрет. І ми приходимо на роботу в вихідні дні, ми можемо працювати допізна. І багато чому це пояснюється саме неможливістю і, верніше, відсутністю навички планувати свій час і розподіляти його максимально продуктивно. Тобто книга говорить, ну, скажімо, така логічна, абсолютно для всіх зрозуміла ідея про те, що ми відсікаємо зайве і зосереджуємося на головному. Принцип вибору: ми завжди маємо вибір, ми завжди можемо обрати так чи ні. І есенціаліст вміє говорити ні більшості, щоб сказати так найважливішому. Знову таки, повертаємося до практики. Якщо ми маємо клієнтів, які приходять не з нашої сфери, які не будуть, скажімо, сприяти якомусь розвитку, і нам це не цікаво, то нам потрібно навчитися говорити «ні» і продовжувати розвиватися саме в тій сфері, яку ми для себе визнач-, визначили як найпріоритетнішу. Наступний момент – це дисципліноване мислення. Це е, не про хаотичне спрощення, а про дисципліновану звичку аналізувати свої зобов'язання. Тобто, з точки зору того, е, чи справді я повинен робити те, що я для себе вирішив. І знаєте, тут дуже цікавий момент. Я буквально на вихідних зловила себе на думці, що відбулася певна подія, і я, як правило, реагую певним чином на неї. Ну, тобто я намагаюсь включатися і там допомагати, щось робити. Хоча, насправді, якщо проаналізувати ці моменти, вони мене не стосуються загалом. Тому, коли ми щось робимо і реагуємо, дуже важливо зрозуміти, а чи взагалі я це маю робити? Це взагалі моя, ну, скажімо, ступінь відповідальності і хто є ще, наприклад. Ну, тобто, розумієте, от оця раціональність, яка дає можливість Відсікати зайве і не брати на себе надто багато, тому що, знову-таки, відповідальні люди часто страждають від того, що вони беруть на себе забагато, і забагато воно, знову-таки, чим пояснюється? Тим, що інші люди, вони не беруть на себе нічого. Тому варто все-таки задуматися, чи роблю я те, що саме я повинен робити. Далі, режим виключення шуму. Есенціаліст, відповідно до книги, він фокусується лише на сигналах і не витрачає енергію на шум. І до шуму автор відносить зайві проекти, невдалі зустрічі і беззмістовні листування. Знову таки, наскільки багато у нас може бути комунікації за день непродуктивної. Або комунікації, яка могла би і не бути, тому що хтось у чомусь не розібрався або вирішив не витрачати час на певні моменти. Тому от знову-таки до цього потрібно повертатися, тому що оці всі втрати, які, здавалося б, навіть там на хвилини можна перерахувати, вони ведуть до того, що в результаті втрати вимірюються за день годинами, і ми не можемо зробити того, що ми для себе запланували. І знаєте, я от поділюсь своїм інсайтом, вже близько півроку, напевно, я писала книгу. Насправді, в мене було більшість матеріалу, вона була зібрана, і її потрібно було описати, продумати, логічно структурувати. І, ви розумієте, за рахунок того, що я виконувала ті моменти, яких я могла і не виконувати, які не становлять зону моєї відповідальності, я відволікалася. І тому процес написання книги затягнувся. І, власне, це про кожного з нас. Тому от подумайте, чи є у вас такі моменти в житті і чи, можливо, все-таки їх можна перепрограмувати. Відпочинок як стратегічний ресурс. В книзі дуже багато часу приділяється саме тому, що потрібно якісно відпочивати. І що відпочинок – це є ключ для того, щоб працювати більш продуктивно, більш ефективно. І він розглядає сон, відновлення і тишу як важливу частину фокусу і не слабкість. І тут скажу, що е, от про свій досвід е, я, власне, ніколи м, так прицільно не задумувалася з приводу якості сну. Але прийшов час, і я зрозуміла, що зі сном потрібно щось робити. Я вирішила міняти щось, наприклад, встановити чіткий режим сну, приймати біологічні добавки для покращення якості сну. І, знаєте, за короткий достатньо період часу мій сон дуже покращився, якість сну, і я стала себе почувати набагато краще. У мене з'явилось більше енергії і продуктивність підвищилась. І тепер, коли я знаю, як це продуктивно відпочивати, звісно, що такі моменти, коли все-таки ти не можеш заснути, ти погано спиш, або якісь ще моменти, вони відчуваються прямо дуже сильно. І е, за рахунок цього е, ти ще більше зусиль прикладаєш для того, щоб от саме відпочинок він був максимально якісний. Щодо відновлення відпочинку, я на шляху до того, щоб особисто я, щоб це все зробити частиною свого календаря, але момент в тому, що для мене навіть переключення якихось завдань – це вже є своєрідний відпочинок. Тому, тому у мене ось так, якщо у вас так само, я думаю, що це в цілому не проблема, головне, щоб ви відчували себе енергійними і бадьорими. І от дуже цікаві цитати, які так само, можливо, вас надихнуть на те, щоб подумати і щось переосмислити. Якщо ти не визначиш, що є важливим в твоєму житті, це зробить хтось інший. І насправді так і є. Якщо ми самі для себе не встановлюємо пріоритет свого часу, роботи з клієнтськими справами, роботи з власними проєктами та навіть якісь уподобання, там, наприклад, танці, спорт, то чужі якісь бажання, вони будуть забирати цей час, і у нас його не буде. Тому або ми його охороняємо і визначаємо як пріоритет, або це робить хтось інший. Вміння сказати «ні» – це навичка, яка відкриває шлях до твого справжнього «так». І тут теж дуже цікаво, тому що коли ми вміємо говорити «ні», це означає, що ми чітко для себе розуміємо, а що я так взагалі, і що для мене є нормальним, ненормальним з точки зору ставлення, з точки зору результатів, які я хочу, з точки зору проведення часу. Тому в цілому є над чим задуматись. Ще кілька цитат, які я хочу зачитати, і, можливо, вони вас надихнуть на те, щоб прочитати цю книгу, якщо ви її ще не читали. Тільки тому, що ти можеш це зробити, не означає, що ти маєш це робити. І знов-таки ми тут говоримо про відмову від неефективних чи токсичних справ, клієнтів і загалом про ті, про ту роботу, яка нас там ні до чого, наприклад, не веде.
Коли ми не визначаємо свої пріоритети, за нас їх визначають партнери, клієнти, колеги. Тому завжди важливо фокус тримати на своїх цілях. Успішні люди не просто кажуть «ні», вони роблять це стратегічно. Тобто «ні» у нас розглядається як е, такий запобіжник того, щоб не піти в ту сферу, не піти в ту справу, яка нас е, не веде до наших же цілей. Тобто первісно ми повинні встановити цілі. Фокус – це не щось, що ми маємо, це те, що ми постійно відвоюємо. Тобто тут мова йде про баланс між підготовкою, судами, комунікацією, маркетингом, тобто щоб все було в нашому житті максимально збалансовано. Есенціаліст фільтрує всі рішення через запитання, чи справді це має значення. І от це дуже сильне питання, яке стосується як оцінки нових клієнтів, партнерств, тем чи публікацій або ж проєктів. Великі справи потребують простору, без тиші немає проривів. І насправді це нагадування про важливість часу, аналітику, стратегічне мислення і підготовку, яка інколи е, є вирішальною. Тому що якщо у нас мало часу для підготовки, ми можемо недостатньо добре обґрунтувати свою позицію, і це відповідним чином відіграється в судовому засіданні. Далі, кожна надмірна обіцянка – це борг, який потрібно буде сплатити. І тут дуже важливо для себе розуміти, що таке очікування от колег, партнерів, наших близьких від нас, тобто і чи можемо ми ці очікування наших, нашого оточення задовольнити. І це питання до того, наскільки ми можемо відповідати цим очікуванням і чи не буде така відповідність вести нас до вигорання. Тому що коли людина вигорає, вона загалом мало чого прагне, хоче, і це такий прямо шлях до дуже негативного результату. Тому, коли ми говоримо комусь так, проаналізувати документи, щось зробити, то це означає, що ми говоримо чомусь ні. Це може бути зустріч з друзями, дзвінок батькам або навіть просто відпочинок. Тобто от це ні і надмірні обіцянки – це прямо те, над чим потрібно думати.
Найцінніший актив, який у нас є, це здатність ухвалювати рішення. Не віддавайте його нікому. І це от особливо резонує з тими колегами, які живуть за чужим графіком. Тобто, якщо ми ем, плануємо все-таки цей вибір мати, ми повинні брати на себе відповідальність, ми повинні самостійно планувати. І загалом те, що я зрозуміла ще з цієї книги, те, що свобода – це цінність, яка оплачується певними іншими речами. Ну, от якщо говорити про адвокатську професію, це нестабільність, це залежність твого доходу від того, наскільки ти активно працюєш, наскільки багато в тебе клієнтів, залученість. Тобто це все говорить про те, як загалом ми відносимось до роботи, що ми робимо і які результати отримуємо. Власне, у мене на сьогодні все в контексті цієї книги. Якщо вам було цікаво, корисно, будь ласка, напишіть коментар. Можливо, у вас є книга, яку би ви хотіли теж почитати, або огляд, на який ви хотіли би почути, так само з точки зору юриста-адвоката. Залишайте, будь ласка, свої пропозиції в коментарях, і ми колись до цього, до цієї книги рано чи пізно дійдемо, і я обов'язково розповім своє бачення. Дуже сподіваюся, що вас було, вам було корисно, цікаво, і до зустрічі в нових відео на моєму каналі. Гарного, мирного і позитивного вам дня!